Доброго ранку всім любителям кімнатної екзотики. З вами я, Анюта Алієва. Сьогодні я хочу посадити череночки сингоніумів. Ці сингоніуми сорту Pink Flecked. Я почеренкувала колись дуже давно, мабуть, ще весною. І гляньте, <laughs> ці черенки стояли все літо у воді. А мені було не до них або не хотілося. Гляньте, яке корневище. А, я їх хочу посадити. Дуже гарні у них листочки, рожеві. І гляньте, ось уже, якби їх посадила вчасно, вони б уже розрослися гарними рожевими. Гляньте, які у них листя. Але вони будуть крупніші і такі, ось, ось такі, гляньте, ось, ось оцей сорт, він ось такий, але крупне листя. Просто це верхівка, я її зріжу зараз, мабуть, і ще раз укоріню. І філодендрони. Так, філодендрон у мене є латісагітіум на посадку, ось такий черенок. І філодендрон Бурле Макс варієгатний. Варі... Варієгатність у нього лимонна. Дуже, дуже неймовірно гарна варієгатність. І я колись мала таку неосторожність, я його різала, різала, продавала, черенкувала. І він почав рости зеленим. Я злякалась. Ну, думаю, все буде зеленим. А зелений в мене є такі кущі шикарні, я вам теж їх сьогодні покажу. Що мені не потрібен більше зелений, мені потрібен такий. І ось гляньте, я його пересаджувала. Тут, е, тут коріння не дуже, то таке прям велике, неначе. Але я хочу переукорінити його. Бачите, яка у нього ось палиця виросла ліана. Я це хочу зрізати, обмотати мохом. Я вчора вам про мох розказувала. Це живий мох з сфагном, який я купувала отак на, на літри. Він вологий. Ось такий. Пахне сирістю, ну, лісом пахне. <clears throat> Леся його перемиває і ось так на літри продає. Він в мене в холодильнику зберігається, тому він завжди вологий. І вже він давно-давно в мене у холодильнику, але вологість так і є. От я буду цю верхівочку посаджу у цей мох, щоб переукорінити.
Цю верхівку я зараз просто зріжу. Ось так. Все. А цього пеньочка, мабуть, я почекаю. Так, оце мені чи надо? Нехай буде. Боюсь, що зовсім не вилізе тоді. З цього коріння і з цього пеньочка я буду чекати, можливо, ще щось виросте. Так, а цей красень, слухайте, в нього лізе такий лимонний листок. Я його посаджу. <clears throat> Ось мох. І ось так, ось такий. Зараз добавлю. Гляньте, яке в нього листя шикарнюче. Ну що, цей кущик получився більш гарніший, компактніший. А більше я не буду напихати туди моху, тому що черенок там більш заглублений, а це вже листочки. А з листочка коріння не піде у філодендрона. Пролью я зараз його теплою водичкою, тому що мох прохладний. Можна його у пакет для того, щоб був мікроклімат, тепличка така собі. Але я подумаю, не знаю, буду я в пакет. Можливо, можливо, так. Ось бачите, почти зелений, а краєшок ось такий. А цей такий. Ну, дуже-дуже гарний. Просто красень, просто красень. І чим далі, тим гарніші і гарніші листочки народжуються. Так, зараз проливаю я його теплою водичкою. Ну і подумаю, чи ставити його в тепличку. Ну, взагалі, вообще потрібно. Так, ну далі е, будуть у мене сингоніуми і філодендрон. Е, ці рослини я буду вже саджати у ґрунт. У них коріння достатньо, їм мох зараз не потрібен, тому поїхали і з Богом. Так, ну що, друзі, все посадила. Ось такі гарні, гарні череночки. Тільки оцю малютку зрізала черенок і також посадила в мох, тому що там не було коріння. Ну, листочки просто-просто неймовірної краси.
Так, ще раз повторюю, це Pink Flecked. Pink Flecked. І це все лишнє, друзі. Це мої лишні рослини, які я хочу продати. Тому що в мене є основний кущ, і ще їх купа ніде ставити. А, окрім е, філодендрона Бурлемакс варієгатний, це мій окремо. <laughs> Тому що буває, я показую разом і питають, думають, що я також і свою рослину продаю. Так, а філодендрон латісагітіум я також продаю, тому що в мене їх вже багато. <laughs> У мене їх вже є основна рослина, яку я оце порізала була, але не всі череночки поприймались, не всі. Оце один, і верхівка, господи, верхівка як пішла в рост, і зараз, <clears throat> ну, колись покажу вам, зараз уже доросла практично рослина гарна. Так, ну, а ці, будь ласка, звертайтеся на мій вайбер, пишіть, і я з радістю вам відповім. У кого ще немає такого сорту сингоніум Pink Flecked з дуже-дуже привабливими листочками. Отакі листочки – це більш старі. Розумієте, коли викине стрілочку, ось, будуть рожеві, причому яскраво рожеві, дуже гарні такі листочки. Ось так. А, хотіла показати вам іще філодендрони, Бурлемакс, але зелені. Вони у мене пишнючі, такі розрослися гарні кущі. Також це лишні, у мене є основний кущ. Ну ось гляньте, гляньте, який пишний, гарний кущ. Вони недорогі. Я пересилаю по Україні ось такий. Гляньте, які класні салатові, глянцеві такі листочки. По Україні, де це можливо, звісно. Так, що я вам ще хотіла показати зараз? Хочу ще показати ці рослини, які я купувала не дуже давно у Алли із Харкова. Це сингоніум фрікліс, і він у мене розростається. Гляньте, молодняк, які цікаві в нього листочки, ну такі класні, ну такі вже ж в крапочку. Гарно розвивається, непогано, стоїть на кухні в мене. Він окремо від усіх сингоніумів. А сингоніумів у мене Багатенько. Колись уже приведу їх до ладу та буду показувати потрошку всі рослини. Так, ось ця маранта. Маранта, а я забула її назву. О, уявляєте, це один із нових сортів, отакий сріблястий колір вона має з такими п'ятнишками. Але ось трошечки вона дає отак, отаку сухість. Маранти полюбляють вологість, підвищену вологість. Тому вони, буває, дають отакий збой. Але вона підростає, дає нові листочки. Вона навіть хоче цвісти, але я зриваю її цвітоноси. Мені не потрібні її квіти, мені потрібне листя. Ну, я вважаю, що доволі непогано, якби не оце. Так. І в подарунок Алла мені прислала була таку папороть. Я чомусь думала, що вона у мене не піде, але, господи, яка вона мила, яке, яке у неї миле нове, молоденьке листячко ває. Ось я думала, що в неї пропадає одна вая, а виявилося, що це росте новенька, молода. Вона така жовтувата виходить. От ось ще одна новенька, молоденька ваєчка. А я думала, що пожовкло одне листячко, розумієте? І вона так почала потрошечку розвиватися. Така мила, така манюнечка. Ну, ось такі рослинки я вам сьогодні показала. У нас є дощ страшезний, виходить на вулицю не хочеться, тому щось будемо робити у хаті. Я бажаю вам миру, доброї погоди, здоров'я і всього найкращого. Якщо комусь потрібно, звертайтеся на Viber. До побачення, всіх благ!